Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску головні інформаційні акценти вихідних та понеділка. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Триває 180-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей.
Корабельне угруповання противника в акваторіях Чорного та Азовського морів основні зусилля зосереджує на блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураженні військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України.
На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які поклали життя за свободу та незалежність України. Зі старшим солдатом Булигою Олегом, воїном військової частини А-3029, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Прощання з солдатом Орлецьким Романом, воїном військової частини А-4574, відбулося у Мамаївцях. Слава та вічна пам'ять героям. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Цьогоріч традиційного дня знань не буде. 1 вересня у Чернівцях навчальні заклади почнуть роботу під час воєнного стану. Досі триває облаштування укриттів, форму навчання узгодили за допомогою голосувань. Водночас у 5 школах та одному садочку наразі проживають переселенці. Упродовж тижня їм планують знайти нові місця. Водночас за кордоном на сьогодні перебуває 1 тисяча учнів. У травні їх було 6,5 тисяч. Повідомили у міській раді і в якій формі проводитимуть навчання.
Зокрема, ми маємо 5 закладів середньої освіти, середньої загальної освіти, які будуть вчитися дистанційно. У нас є, значить, я можу перелічити, в принципі, дистанційно ліцей номер 1, ліцей номер 21, гімназія номер 1, загальноосвітня школа номер 38. Також очно будуть вчитися наступні заклади освіти. Це ліцей номер 2, ліцей номер 9, ліцей номер 15, Коровійський ліцей, військово-спортивний ліцей, середня школа номер 3 і середня школа номер 31. Всі решта шкіл вони будуть вчитись на змішаній формі навчання.
Упродовж перших тижнів форма навчання може змінюватися в залежності від ситуації.
Запрягай сани влітку чи коли рак на горі свисне. У той час, як Україна активно готується до опалювального сезону та інформує населення щодо ймовірних сценаріїв розвитку подій, Чернівецька міська влада після довгого мовчання нарешті спромоглася розповісти про свої дії. Тож, як триває підготовка до зими в інших українських містах та чи не пасуть Чернівці задніх у порівнянні із ними? Всі деталі у сюжеті.
Опалювальний сезон 2022-2023 буде найскладнішим за всі роки незалежної України, адже повномасштабна війна з Росією внесла значні корективи у підготовку до майбутньої зими. Відтак тут криються великі проблеми, які потрібно вирішувати, не гаючи часу.
Перший напрямок – це закупівля, наявність палива. Це мається на увазі як вугілля, так газ, так і мазут. Напередодні опалювального сезону нам треба сформувати такі запаси, які нам будуть давати впевненість в тому, що ми стабільно і спокійно пройдемо зиму. І друге – це готовність і справне функціонування інфраструктури, тобто мереж. Це тепломережі, це мережі водопостачання, це мережі електричні, це мережі газові. Їх також потрібно відремонтувати.
І якщо забезпечення країни газом – це прерогатива державного рівня, то пошук альтернативних способів опалення та інфраструктура перебуває в руках місцевої влади. Тож не дивно, що мери українських міст активно взялися за вирішення нагальних питань з підготовки до опалювального сезону. Так, київський міський голова Віталій Кличко запевнив жителів столиці, що у випадку проблем з газом використовуватимуть мазут, а для можливих перебоїв з електрикою також підготували генератори.
Ми закупили генератори, паливо для цих генераторів. У першу чергу вони підуть на лікарні, на садки і школи. Ми зробимо все можливе і неможливе, що залежить від нас, щоб в оселях було тепло. Не виключаємо, що температура в домівках буде на декілька градусів нижчою за норму – 19 чи 18 тепла.
На передовій у підготовці до опалювального сезону знаходиться і Львів. Місцева влада активно інформує містян про свої кроки у вирішенні цього питання.
Що треба мати? Ну, слухайте, ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час. Тож саме вугілля. Ми закупляємо дуже багато буржуйок, тому що вони єдині, що може лишитися, якщо інше не працює.
У нас підготовлено є ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2, вони є відремонтовані. Ми також проклали 4 кілометри тепломережі, ще плануємо 2 кілометри прокласти тепломережі. Станом на сьогоднішній день ми зустрічалися з головами ОСББ, з керівниками приватних і управляючих компаній і комунальних управляючих компаній.
І, власне, є розуміння ситуації, яка може бути. Дай Боже, щоб її не було. Але люди активно готуються до зимового періоду.
Зокрема, голова одного з львівських ОСББ розповідає, що вони закупили буржуйки на випадок форс-мажорних ситуацій, а також займаються заготівлею дров. Не менш важливою є підготовка електромереж.
Обов'язково треба перевірити свою систему в квартирі, що стосується електрики, тому що якщо все ж таки будуть загрози з підготовкою до опалювального сезону або з якимись ризиками припинення того ж самого опалювального сезону, найбільше буде навантаження це на електричні мережі. Тому як порада це переглянути проводку, переглянути автомати, які дозволяють вимкнути її у випадку перевантаження.
Тим часом у Чернівцях питання підготовки до майбутнього опалювального сезону міська влада старанно обминала, незважаючи на те, що лише на телеканалі ТВА неодноразово піднімали цю проблему.
Адже ми бачимо, як ще до набуття статусу кандидата буде газ, не буде електричество, буде електричество, не буде газу. А грітися чимось треба. Оце на нижньому рівні. А що робить місто з цим? Щось закуповує, щось змінює, модернізує теплові насоси, переводить школи на інший режим роботи. Ну, от це цікаво почути. По-перше, влада повинна відкрито і чесно, публічно сказати, як проходить підготовка до опалювального сезону, і правдиво звернутися до громадян, які можуть бути допоміжні заходи в його проходженні в разі відключення електроенергії, в разі недостачі газу в повному обсязі.
І ось 21 серпня чернівчани нарешті дочекалися відповіді на запитання щодо підготовки до опалювального періоду в інтерв'ю Романа Клічука виданню «Захід Еспресо ТВ» під не надто оптимістичним заголовком «Якщо завтра не буде газу, то не буде й електрики».
Тому ми передусім вкладаємо гроші в утеплення приміщень. Зараз ми маємо утеплити дві лікарні. Також ми обговорювали з представниками ДСНС вуличні пункти обігріву. А ще ми хочемо десяток шкіл перевести на альтернативне опалення і в разі чого використовувати їх також як пункти обігріву.
З огляду на це народний депутат двох скликань Максим Бурбак дійшов до висновку, що принаймні програми телеканалу ТВА міська влада дивиться, причому прискіпливо, однак манера відповіді викликає запитання.
Але те, що я почув у відповідь, дещо мене збентежило і насторожило. Чому? Замість того, щоб прямо чітко сказати, що ви будете робити, якщо не буде газу чи електрики.
Було заявлено, і це заголовок статті, що якщо не буде газу, то не буде і електрики. Це нас просто так заспокоїло. І по-друге, єдиний вихід у нас буде ходити до шкіл і до лікарень грітися або до ДСНС. Дивно.
Разом з тим неодноразово лунали пропозиції щодо полегшення опалювального сезону, які міська влада також проігнорувала, каже Максим Бурбак.
Ми надавали свої пропозиції навіть. Хочу нагадати, і прикро, що мер цього не почув, це щодо розробки програми надання субсидій з міського бюджету для соціально вразливих чернівчан. Ви все одно будете дотувати Чернівці теплокомуненерго, тому що буде криза неплатежів. То допоможіть соціально вразливим чернівчанам пройти опалювальний сезон, але і також допоможете Чернівці теплокомуненерго.
За словами директора телеканалу ТВА Вадима Пелиха, його радує реакція міської влади на наші етери, хоча й у дивний спосіб, через інші ЗМІ.
Хотів би закликати вкотре представників влади не боятися реагувати напряму. Приходьте до нас на телеканал, ми завжди готові надати майданчик, щоб висловити вашу позицію, ваші відповіді. Це може бути будь-який зручний для вас час, але це будуть незручні питання. Це я можу вам гарантувати, і якихось таких причесаних статей не вийде. Але оця реакція, це показує те, що нас дивляться, до нас дослухаються і нас бояться, очевидно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чернівецька обласна військова адміністрація запровадила кілька заборон. Перша стосується релігійних організацій. Відтак заборонили проводити на території Буковини хресні ходи. Про це йдеться у рішенні Ради оборони Чернівецької області від 12 серпня цього року.
Також у краї обмежили проведення мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій, інших масових заходів. Їх організацію погоджуватимуть зі штабом зони територіальної оборони через обласну військову адміністрацію.
Також на Буковині заборонили відкриття мисливського сезону на період дії воєнного стану. Винятком є регулювання чисельності окремих видів звірів з дотриманням вимог чинного законодавства України. Історія повторюється. Героїчна українська нація продовжує протистояти загарбникам. Випало неабияке випробування і на долю охоронців державного рубежу. У Чернівцях 31-й прикордонний загін відзначив четверту річницю найменування на честь учасника визвольної війни генерал-хорунжого Олександра Пилькевича.
Ветеран Другої світової війни Василь Чупак 39 років присвятив військовій службі. Чоловік каже, зовсім не очікував побачити воєнні дії ще раз.
39 лет я прослужил в армии. Нынешним пограничникам я желаю Отслужить честно, добросовестно. Если кто попадет на фронт, так воевать, как мы воевали. И знать противника, и чтобы россияне никогда не думали, что мы их младший брат.
Неочікуваним ударом війна свого часу стала і для Сергія Бровка.
Я відслужив вже, можна сказати, майже 20 років. Доля складається так, що інколи нам не доводиться вибирати. Просто в свій період, коли я вступав у військовий навчальний заклад за напрямком військова журналістика, ти ніколи не думав, що будеш прикордонником. Та й взагалі я ніколи не думав, що в країні буде війна, і ти візьмеш в ній безпосередню участь.
І на сьогодні, як і Сергій, так і інші прикордонники продовжують боронити нашу землю від ворога. До речі, Чернівецький прикордонний загін носить почесне ім'я генерала хорунжого Олександра Пількевича, який свого часу очолив перший в УНР прикордонний корпус. Назву загону присвоїли ще 4 роки тому, 22 серпня 2018-го. Нині з цього приводу влаштували скромне святкування.
Прикордонники нашого загону носять почесне ім'я видатної постаті, яка очолила перший корпус кордонної охорони і брала участь у визвольній війні. Ті заходи, які відбулися сьогодні, вони в такій більш скромній атмосфері, тому що не на часі зараз проводити якісь помпезні заходи. Просто відбулося шикування особового складу, де органи місцевого самоврядування нагородили відповідними грамотами військовослужбовців.
Також військовослужбовцям вручили відомчі нагороди. Священик загону Іоанн Чокалюк каже, прикордонники докладають усіх зусиль, щоб перемогти ворога.
Святе Писання говорить, що даремно трудиться будівничий, якщо б Господь не будує дім його, і даремно пильнує сторожа, якщо Господь не охороняє кордони. І тому, звісно, що ми надіємось на Бога, але і самі стараємося докладати максимум по можливості наших зусиль, щоб Господь благословив нас миром, але через перемогу.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Позитив, Дядя Вадя, Оля Цибульська, Каднай та Столиця. Українські зірки провели благодійний концерт у Чернівцях. Таким чином артисти підтримують дітей, які постраждали від окупації у Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України. Під час виступів збирають кошти, зокрема на реабілітацію малечі. Були на концерті і журналісти ТВА.
Популярні зірки об'єдналися заради доброї справи. Відтак, 21 серпня у Чернівцях відбувся концерт з благодійною метою задля підтримки дітей, які постраждали від окупації в Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України. Такі заходи здійснюють у межах проєкту «Viva Ukrainian Kids».
Ми маємо ціле молоде покоління, які травмовані і психологічно, і фізично так само. І ми всі бачили ці фотографії, картинки, і ми маємо розуміння, що відбувається в окупованих містах з дітьми. Ми гадаємо, що таким дітям теж потрібна допомога. Відповідно, ми всі зібралися тут, і зірки об'єдналися задля от такої цілі – реабілітації дітей, які постраждали від війни.
За словами організаторки, необхідно 10 мільйонів гривень, щоб провести реабілітацію тих дітей, які вже звернулися за допомогою до їхнього фонду «Здійсни мрію». Понад 100 дітей перебувають у важкому стані, травмовані фізично і психологічно. Реабілітацію планують проводити як в Україні, так і за кордоном.
Ми знаходимося на музичному фронті, і це дуже важливий фронт, бо якщо не було б музики, якщо не було б артистів, мені здається, що було б набагато складніше проживати ці тяжкі часи для нашої країни, для наших дітей. І дуже хочеться своїми силами подарувати дітям дитинство, бо в нього зараз немає взагалі. Ми бачимо посмішки дітей, ми бачимо їх щирі очі, ми розуміємо, для чого ми це робимо і що це наша місія, ми повинні її виконувати.
Мета одна – допомогти і подарувати яскраві емоції, адже війна – виклик не тільки для державності, а й психологічного стану людей, тому навіть дорослим складно впоратися з тим, що відбувається. Тож задля спільної цілі українські зірки підтримують культурний фронт.
Такі заходи важливо проводити. По-перше, дивіться, ми робимо дуже добру справу, ми допомагаємо. По-друге, як би там не було, але все одно нам потрібні позитивні емоції. Тому що якщо ми постійно будемо в новинах, в негативних новинах, то ми просто зійдемо з розуму.
Бути корисним важливо як ніколи. Власне, це і є мотивація та натхнення, зізнаються артисти.
І розумію, що я можу допомагати іншим. І тобто ця вся історія мене надихає, мене мотивує щось робити, не сидіти на місці. І коли ти розумієш, що те, що ти робиш, це корисно і це допомагає, це не може не мотивувати і не надихати.
Мотивація допомогти і мотивація діти. У мене самого син, йому 12 років, і я прекрасно розумію, що діти – це наше майбутнє, і діти мають посміхатися і мають отримувати позитивні емоції.
Я хочу, щоб швидше Україна перемогла. І кожен на своєму фронті робить, що може. І мені болить кожна історія. І моя, сім'ї моєї, так і батьків, які були в окупації в Ірпені, і втратили житло, і моїх близьких, і моїх друзів, які загинули на фронті. Так? І я розумію цей біль, я відчуваю його градус, я відчуваю смак, але ми мусимо далі жити, ми мусимо шукати в собі сили, тому що Перемога буде неодмінно. Як ми її зустрінемо? В якому стані? Капаючи валер'янку, я хочу пити горілку і їсти борщ. Тому ми мусимо бути в адекваті, мусимо тримати себе в руках заради свого майбутнього.
З початку повномасштабного вторгнення музична платформа в Україні також зазнала змін. По-перше, пісні набули іншого характеру. По-друге, всі зрозуміли важливість творити й виконувати рідною українською.
Дуже змінився матеріал, який люди співають на концертах, дуже змінився і, в принципі, настрій, тому що видно, що у нас всіх зараз такий стан, розумієте, під час війни не всіх він стабільний, і видно, що люди дійсно приходять сюди, щоб просто розвантажити голову, просто відпочити і в той же час послухати і пісні, які народились під час війни.
Концерт із благодійною метою зірки проводять не вперше. Кожен з них попередньо гастролював містами України, де відносно безпечна ситуація. А вже наступний виступ планують провести у Польщі. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх близьких. Я з вами прощаюся. На все добре.